Everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми в режим під назвою Realistic Car Simulator. Коротше, кенти, як я зрозумів, тут є тачки, на яких ми можемо, друзі, з вами ганяти. І тут вони прям дуже-дуже-дуже реалістичні. Так, цікаво, що я можу взагалі тут заспавнити? Йо-майо, який тут просто великий вибір тачок. І мені цікаво, я можу на любій поїздити, да? Але я можу взяти цю беху, наприклад. А, і треба купляти, стоп, у мене сім тисяч! <laughs> У мене сім штуцерів. Так, значить я купляю ось цього гольфа, да? Старенького гольф перший. Так, спавнінг, бемс. Так, стоп. Опа, ось моя тачечка, бричечка моя. Так, манюня, поїхали. Так, а як передачі переключати? Стоп. А вона автоматично переключає. Так, стоп. Гольф, а ну, полетів, полетів. Кстати, ви подивіться, як просто деталізовано пророблена, да, ігруля. Реально чітко. Так, по ідеї ми просто з вами, друзі, катаємося. Так, братуха, тікай, тікай, щоб я тебе не збив. Так, там якісь є гоночки, чи що це воно там? Треба цікаво поїхати туди подивитися. Кстати, сто шістдесят, сто шістдесят шість лупимо. Нормально, п'ята передача. <laughs> сто сімдесят! Оце ми лупашим! Дензо, ну ти гонщик, просто це жесть. Кстати, максималька, максимал, максимальна швидкість даного гольфа сто вісімдесят чотири. Це максимальна швидкість, яку я зміг з неї розкочегарити. Так, цікаво. А я, а якщо я буду дрифтувати? Ой-ой-ой-ой-ой, заносить! Тормози, тормози, Дензо! Нормально. Так, що я тут можу отримати? Так, півтори тисячі баксів, бемс. Потім ще півтори тисячі баксів, нормально. Потихеньку, помаленьку бабки заробляємо. Так, стоп. Чувак улетів! <laughs> Так, стоп, я хочу поганяти з кимось. Чи я не можу ні з ким ганяти? Стоп. А, о, а я можу сам переключати або автоматом переключати. Поняв? А я, а як їх самому переключати? Ладно, не суть, не суть так важно. Так, трамплін бачу. Давай, Дензо, вжух! Ой-ой-ой-ой-ой, от стріли, які робить просто. <laughs> Це жесть! Реально жорстка тачка. Для першої тачки це реально. Кстати, літак летить. Ви дивіться, нормально. Давай, кочегарь. А, мені треба понизити. А чого він мене не понижає передачі? Чого він на четвертій їде? Да, Дензо. На права ти точно не здавав. Ти їх, походу, купив, да? Так. Кочегарим, кочегаримо, давай, давай. А, стоп, я, я, мені треба, мені треба автомат включити. Все, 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 все. Коробка передач у мене тепер автомат. сто сорок шість ми лупимо. Ну, давай, давай, Дензо, давай, давай. В тебе уже дванадцять, кстати, у нас є вже кенти дванадцять тисяч. Воно, чувак, на бехі полетів, бачили, такий синенький. Так, мені цікаво, що я взагалі тут можу робити і як мені взагалі тут заробляти якось більше лаве. Так, тут якесь поле, проїхали ми якесь поле, тут у нас якийсь climb beach, тобто якийсь пляж. Ну, давайте зайдемо на пляж, подивимося, що на пляжу у нас. Давай, давай, давай. Ну, по піску вона прям дуже погано їде, реально дуже погано їде. Так, стоп, тут я бачу досить такі круті машинки. Мені цікаво, я можу на них покататися? А ну, Дензо, вилазь, вилазь. А що не можу вилізти з машини? Стоп. О, все, з тачки я вийшов. Я ж можу цю сісти? Блін, а жалко, що я в мерс не можу сісти, да? Реально жалко. Тут ще один фульц. Ламба стоїть. Ви дивіться. Так, Дензо, тобі треба якось фармити гроші. Так, поїхали. Поїхали отсюда. А мені цікаво, я зможу тут бублики крутити? Ні, не можу. Ладно.
Так, давайте подивимося. Тут у нас якісь, у нас є якісь тут завдання, я не знаю, щось таке цікавеньке, якісь гоночки, наприклад. А, я можу сам переключати. Поняв. Так, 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 отормажуємося. Ну і давай, Дензо, полетів! Полетів, полетів, давай, давай, давай. Ні, ну гроші тут прям дуже тяжко фармляться, реально дуже тяжко. Так, я даже загубив, де цей автосалон. Так, тут є ж мапа, по ідеї, да? Тут можна якось відкрити мапу, подивитися, де ми взагалі їдемо. Так, по ідеї, автосалон у нас десь тут. Да, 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 да. Оба! А я не можу з'їхати. Оно, дивіться, пацани на заправку залетіли. <laughs> Щас ми. Тако бемс. В дріфт. Давай, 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 давай. Задню давай втикай, Дензо, ей. Дензо. Що ти тупиш? О, все. Дійшло, що треба переключати передачі, да? А ну як в салоні? О, в салоні воно нормально, дивіться, да? Для гольфа першого старенького вона в салоні прям дуже бодро виглядає. Так, цікаво, давайте ми тут зупинимось зараз, тако бемс. Вийдемо з нашої брички і подивимося, що тут є взагалі, що за геймпас. Мені цікаво подивитися, що я тут можу купити. Так, тут все можна, кенти, у нас купити за робокси. Суперпас якийсь. А що він робить? А що він робить, цей суперпас? Типа якісь завдання виконувати чи що? І отримувати якісь бабето, да? Так, тут, ну, це ежедневний бонус, да? Це днівні бонуси. О, три з половиною тисячі, бемс. Це за те, що ми відіграли п'ять хвилин, виходить, да? Нам дали гроші. Так, у нас є шістнадцять тисяч. Так, стоп, Дензо. Я хочу подивитися, що ти можеш взагалі зараз купити за ці грошики. Так, тут ми можемо купляти якісь... А, ось о геймпаси, типа, суперпас, типа, круті тачки, да? Поліцейський пас, прикольно, кстати. А ці я не можу? А, мені треба... Мені треба од'їздити милі, і мені дадуть на шару просто якусь класну машину. Хорошо. А скільки коштує ось ця бі ем ве е тридцять? двадцять п'ять тисяч. Ну і далі у нас ідуть суми прям дуже-дуже космічні. Хорошо. Хорошо, Дензо. Я тебе зрозумів. Значить, нам треба просто зараз, друзі, з вами... Так, а чому моя машина пропала? Я не поняв. Бемс. Спавнінг. Так, я ж заспавнив, все. Ось наш гольф. Так, сідаємо. Так, я хочу поганяти від першого лиця. О, давай, Дензо. Треба зарубитися з цим чуваком. Бемс. Поїхали, поїхали. Давайте світло включимо собі зараз. Тако бемс. Все, світло включили. Виїжджаємо на трасу і тапку в пол. сто двадцять, бемс, лупим, лупим, четверта передача. Ну, вроді як пацан нас поки не доганяє, да? Ну, Клайм Біч нам не потрібен, да, оцей пляж. Наш пляж не, наш пляж не цікавить. Мене цікавить газ в пол. Бемс, давай, давай, сто сімдесят, бемс, проїхали. Давайте звернемо. Сюди, сюди. Так, тут обмежена швидкість шістдесят кілометрів в час. Йо-моє! О-хо-хо! Куда? О, живий, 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 все. Дензо, ти родився просто в рубашки. Давай, бемс, третя передача, сотку лупимо, кстати. Реально, мені подобається ця тачка. Я можу побібікати? Я можу побібікати!
<laughs> Нормально. Ні, реально, для першої тачки вона прям дуже класно лупить. Нереально. Так, дивіться, там якась є мітка camping site, да? Тобто там є якісь, може, від... Там є якісь, може, якісь квести? Реально, треба поїхати зараз туди буде подивитися. Нам треба, правда, наліво щось повернути буде. Так що, по ідеї, ми сюди звертаємо. Потім проїжджаємо трішки вперед, тут отормажимося і повертаємо, друзі, з вами наліво. О, і мені тепер цікаво подивитися, що взагалі ми там можемо з вами, кенти, зробити. Так, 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 так. Тут я бачу бус Volkswagen стоїть. Так, проїжджаємо. Давайте далі, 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 далі. Лупимо, лупимо. Camping site. Camping site, мене цікавить camping site. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Бачу, бачу якийсь ось будиночок. Цікаво подивитися, що взагалі у нас тут є. Так, так, головне, за, саме головне зараз, друзі, нам з вами перепаркуватися по адекватному. Все, поки що ми, кенти, з вами приїхали. Що в нас тут стоїть на парковці? Бачу Рено. Рено Дастер стоїть, хорошо. Дальше я бачу, якийсь джип стоїть. Е, так, мотель у нас Фламінго, да? Що тут ще є цікавого? А я можу на цей джип, реально? Я би покатався би на ось такому джипові. Оце, мені здається, була прям реальна пушка-гонка. Так, ну і що? Ну і в чому прикол цього camping site а? Що я зможу робити? Бачу лодку. Тут сказ... Тут сказано, що обережно, тут є акули. Хорошо, я можу залізти в палатку? О, я можу лягти в палатку відпочивати. <laughs> Нормально, а поїсти я можу? Поїстки, поїстки. Поїстки я не можу. Давайте заліземо. А, я не можу залізти. О, воно ж так. Ми виконали якийсь квест, а? Да, шість з половиною тисяч бемс на базу. Значить, беремо спавнінг, спавнимо свого гольфа і поїхали, поїхали далі. Нам треба, друзі, просто з вами ще трішечки підфармити грошей. Реально, треба трішечки підфармити грошей для того, щоб ми могли з вами купити собі ту БМВшку, да? Є тридцять, Е тридцять дев'ять, якщо я не помиляюся, да? Мені здається, вона прям буде цікаво їхати. Бо оцей самий старт, сама стандартна машина, да, яку нам дають в самому початку, то така собі, да? Ну, але вона прикольна. В салоні вона мені прям реально подобається. Так, тут якийсь кен летить, треба отормажуватися. Мені цікаво, а що буде далі? Давайте ось сюди тако повернемо. Бемс. Тут поворотники є. Йо-моє! А давайте подивимося, а як воно, а як воно взагалі виглядає? Ну, машина прям, ну, виглядає прям дуже хорошо. Реально, мені подобається. Так, стоп. Дензо, тобі треба зараз подивитися, як машинка виглядає. Так, бемс? Так, як ми можемо включати поворотники? О, а це аварійка буде посередині? Да! <laughs> Нормально. Так, тут якась заправочка, давайте заїдемо, подивимося. Жесть, вона отстріли робить. Вроді така бричка, а лупа прям дай Боже. Так, задки здаємо. Так, тут я в нас бачу стоп-шоп. Хорошо, і тут стоїть у нас Ford Mustang. Бемс? Так, я можу зайти в магазин, цікаво? Я можу. Так, стоп. А я можу з тобою щось. Я можу щось купити, братуха? Я б в тебе купив якихось там чіпсончиків, да, якоїсь кока-коли. Напевно, не можу. А в туалет сходить, ну, туалет закритий, братуха. А це дуже жалко. Дуже жалко, що в тебе закритий туалет. Я тобі хочу написати.
О. Друзі, напишіть в коментарях, хто знає назву цієї заправки в Україні. От хто знає, в кого є такий похожий логотип заправки. От хто напише в коментарях, хто напише правильну відповідь, я її, звісно ж, лайкну. Так, все, бемс, заводимо. Так, стоп, Дензо. Я хочу подивитись, по чому оця бричка була. А, двадцять п'ять тисяч, стоп, мені хватає. Бемс, купляємо, купляємо, спавнимо. Так, опа. Тю, та вона вообще як непогано виглядає. Так, а давайте, може, світло включимо. Бемс. О, світлом включеним нормально. Поворотнички працюють, працюють. Ну, в принципі, нам нормальну бричку продали. Хорошо, тепер тр- Так, що у нас по салону? Провіряємо салончик. Ну, салончик в неї, звісно, бажає ліпшого. Я не можу відкрити бардачок? Не можу. Дивіться, телефон якийсь. <laughs> Телефон якийсь у нас. Так, ладно. Так, я, в принципі, в цілому готовий. Давайте включаємо поворотник. Бемс. Ой-ой-ой-ой-ой, яка вона мощна! Вона реально мощна, друзі. Це ще й емочка, бачите, на руль емочний спортивний. Слухайте, а лупить вона то реально непогано. Бемс, п'яту, четверту передачу втикнули. А ну? А ну, мені цікаво, вона бочком їде? Якщо тільки дать трошечки ручничка. Опа, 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 па, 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 обережно, Дензо. Ні, слухайте, ну трішечки бочком вона дає. Реально, ну, в принципі, так. Стоп. Я хочу з ним заїхати. Братуха, зупинися! Мені цікаво, я його дожену? А ну, давайте режим, режим спорт включаємо. Бемс, поїхали. Цікаво, чи я дожену цього Фольксвагена, чи не дожену? Бо він прям дуже серйозно розігнався. Бо я би з ним би заганявся. Я би з ним би зробив би такий невеличкий тест-драйв, да, своєї брички і його брички. То буде просто бистріше. Так, він кудись з'їхав. Так, п'ята передача. Ми лупимо сто вісімдесят кілометрів в час. Ну, і слухайте, а ми його не доганяємо. Якщо я не помиляюся, в нього должна їхати машина. Ну, вроді, вроді, як сто сімдесят чотири, да, в неї була максимальна швидкість, коли на ній ганяв. Ну, а ця у нас на сто вісімдесят вісім кілометрів в час їде. Ну, у нас бистріше. В теорії, в теорії, ми должні його догнати і перегнати. Правда, щось я його взагалі не доганяю. Не знаю, чимось мені ця ігра нагадує таку гоночку Forza Horizon. Хто грав, друзі, той мене й пойме. Кстати, дивіться, ще одна беха. Ще одна беха біля нас поїхала. Так, в зеркалі ми її не бачимо, не бачимо. Так, хорошо. Значить, ми лупимо прям дуже конкретно. Так, мені цікаво подивитися. Да, в бокові зеркала її не видно. В ці зеркала теж не видно. А я можу пустити оцей козирьок? Не можу. А жалко, да? Жалко, що не можу тут нічого класти, там світло в салоні включити, козирок опустити. Було б реально прикольно. Що я можу сказати? Беха лупе. Реально беха лупить. Так, а де той тіп? А він ззаді воно їде. Ну а це жалко, що в неї п'ять передач. Аби в неї була шестиступна передача, да? шість передач, то ми би реально би дуже швидко їхали. Ну, як мінімум двісті би вона поїхала. Це як мінімум. Ну, бешечка прям.
Вид крутий має. Давайте ще тако фари, зараз включимо бемс. Все. Отепер ми монстри з вами. І давайте, напевно, ще аварійку тако бемс. Ми ж летимо, правильно? Ми ж летимо, Дензо. Тобі треба їхати по-любому тільки за аварійкою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як її заносить! Як її заносить, кенти! <laughs> Ха-ха! Я трішки просто руля, я трішечки руля дав в сторону. Дивіться, дивіться, отстріли роблю. Ви бачили? Так, Дензо, давай, давай задню передачу. Так, мені треба включити коробку передач, бемс. Так, автомат. Ну, автоматик, давайте. А чого я їхати не можу? А що за прикол? Реально, а що за приколи? А чого я їхати не можу? На мене що, поламалася? О, все. А, бо я, мабуть, на п'ятій передачі рушав. Он воно як. Так, стоп. А якщо я включу автоматик, да? А, он воно як його повишати передачі. Все. Бемс. Давай третю. Опа. Давай, братуха. Давай, братуха, зараз з тобою заїдемо. Бемс. Включаємо аварійку. А чого я їхати не можу? Стоп. Дензо, що з тобою таке? У мене бричка. А, все, все, їде, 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 нормально. Так, стоп, Дензо. Давайте на що три, да? Треба гудок. Раз, два, три. Е, в нього фальш-старт! Ти куди поїхав, гавнюк? Я тебе щас дожену, я тебе щас дожену. По-любому. Так, стоп, мене щось машина передачі не переключає. Мене поломана машина, все, я на ній не буду їздити. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Якщо вам сподобався даний відос, друзі, то втикніть свою вподобайку, і я запишу для вас продовження даної гоночки. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!